Вояки займаються на полігоні військовою і тактичною підготовкою практично двадцять чотири години на добу. Вони стріляють із автомата Калашнікова, із гранатометів, снайперських гвинтівок. Відпрацьовуються колективні дії для здійснення операцій у нестандартних ситуаціях. Одну із таких було продемонстровано і для журналістів.
Спеціально для журналістів відпрацьовували таку незвичайну ситуацію. Іде колона і е, версія її, що в складі О Б С Є. І тут, як кажуть, із зеленки нападають терористи. Ми бачили, як відбувалися події, і, як бачимо, все завершилося позитивно. Наші українські доблесні війська перемогли.
Солдати забезпечені найсучаснішою стрілецькою та протитанковою зброєю, обмундируванням, засобами захисту та бронежилетами. Кожен призовник має можливість випробувати свій бронежилет із стрільби різних видів зброї.
В качестве примера мы принесли пластину, которая была изготовлена на украинском предприятии и которая входит в состав бронежилета, опять же, украинского производства. Эта пластина выдержала три выстрела. Не все американские пластины подобного класса, это пятый класс, я подчеркиваю, не все пластины американского производства выдерживают три выстрела. Эта пластина украинского производства, она выдержала три выстрела, она даже не, по, не повреждена внешне.
Головне завдання, яке ставлять командири, колишні учасники миротворчих операцій в багатьох країнах, це психологічно підготовити бійця до здійснення надскладних військових операцій. Солдат повинен володіти різними видами озброєнь, бути психологічно підготовлений до ведення бою із терористами та російськими добре навченими солдатами і відчувати командну відповідальність і згуртованість у спільних діях.
Мы готовы к бою, потому что у нас выбора, во-первых, нет. И, во-вторых, с плохим настроением мы не можем идти на войну, понимаете? Мы воюем за свою Украину, за независимость и территориальную целостность. Вот. А то, что Россия лезет сюда, мы этому не рады. Мы будем их гнать отсюда. Это наша земля. Пусть уходят в Россию.
Журналістам також показано дії окремих підрозділів при звільненні заручників від терористів в будівлях та окремих офісах. Все це передбачено планом військово-тактичних навчань в умовах, наближених до реальних подій.